Досудове врегулювання спорів. Такий механізм розгляду українські суди запровадять у квітні. Нову практику опановуватимуть Івано-Франківський окружний адміністративний та міський суди. Адже вони – учасники українсько-канадського проекту «Освіта суддів для економічного розвитку». Досудове вирішення спору, або іншими словами медіація, посередництво, дозволить економити кошти та пришвидшує час розгляду справи. В цьому переконаний голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Ігор Самсін. Як доказ озвучує статистику. Торік суди України розглянули понад чотири мільйони справ. За рахунок механізму посередництва до вищих судових інстанцій дійде лише частина. Окрім цього, врегулювання спорів заздалегідь сприятиме підвищенню довіри українців до судової системи.
І якщо ми візьмемо судову систему Канади, то е, сьогодні десь приблизно вісімдесят відсотків канадських громадян довіряють судам. Через що? В тому числі і через те, що двадцять п'ять років тому назад канадська судова система ввела так звану медіацію – досудове врегулювання спору.
Канадський досвід українські судді опановуватимуть упродовж п'яти років. Проект діятиме в Одеській та Івано-Франківській областях. Ефективне судочинство потребує не лише відповідного часу на врегулювання конфліктних ситуацій, а й відповідної кваліфікації, моральних якостей і досвіду суддів та співпраці адвокатів і юристів.
І сторони примирюються і виходять від медіатора, від судді задоволені, як одна, так і друга сторона. Коли проходить процес і проголошується судове рішення, одна із сторін обов'язково незадоволена. Я вважаю, що медіаторами мають бути судді кваліфіковані, досвідчені, які мають відповідний стаж роботи судді і, звичайно, життєвий досвід.
Є так звані категорійні справи, які мають велике значення для пересічних громадян. Це справи, зокрема, які розглядаються в суді першої інстанції з приводу, е, з приводу боргових зобов'язань перед кредитними установами, зокрема перед банками. Якісь напрацювання в цьому напрямку показали про те, що і одна, і друга сторона готові йти на такі компроміси.
Проект «Освіта суддів для економічного розвитку» спрямований на надання Україні допомоги у сфері покращення ділового середовища за рахунок підвищення ефективності роботи судів. Також серед завдань – розробка навчальних програм для суддів. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.